Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити тому, що буде типу розпаковка отриманих саджанців, які я замовляла. Поділюся враженнями з вами, тому якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Замовила я саджанці дерену, саджанці туї та кипарисовиків, а також ялівцю для свого міні-розсадника. Якщо коротко, замовляла я дві касети, загальна кількість лунок триста двадцять штук в обох, туй, які пересадила в більші горщики. Замовляла сорок саджанців дерену, які планую живцювати весною. Дерен, на мою думку, це один із топових кущів декоративних, адже його можна використовувати в якості живоплота, він дуже легко піддається обрізці, він дуже це любить, його легко формувати і також дуже легко живцювати. Замовляла я також ялину Super Blue. Знаю, що ялину дуже важко розмножувати саме живцюванням, тому що вона важко укорінюється, але все ж таки я спробую. В загальній кількості я замовила понад п'ятсот <clears throat> саджанців туї та кипарисовиків, ялівців. Також, до речі, я замовила троянди плетисті, я їх вже посадила восени, адже це якраз час для їхньої посадки, обрізала. І сподіваюся наступного року отримати вже а, невеличке цвітіння. Ось так, ось такі туї я отримала для свого міні-розсадника. Дякую, що були зі мною.